Привіт! Сьогодні хочу поговорити про свідомі та несвідомі компетенції. Саме свої. З одних таких свідомих компетенцій є те, що я давно займаюся автоматизацією і розглядаю будь-який процес з точки зору автоматизації, спрощення, економії часу, ресурсів і так далі. Проте несвідомою компетенцією є те, що люди кажуть, коли я їх розбираю, коли я говорю з ними в процесі розмови, перше, я видаю дуже багато інформації, дуже багато інформації тої, на яку вони не звертали увагу, або десь вона в них там відкладалася, і вони з часом її актуалізували, актуалізували, і тут вони знаходять підтвердження цієї інформації. От. Тому однією з таких моїх несвідомих компетенцій є те, що я бачу можливості людей. Я бачу те, на що вони не звертають увагу, що вони рахують неважливим, що вони рахують занадто простим, щоби зробити. І тоді це виливається в таку штуку, що, блін, ну але це ж очевидно. Це очевидно, це просто, ніхто цього просто не пробує. Ніхто не пробує і не думає, що це може принести прибуток, якісь нові можливості, економію ресурсів і решта, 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 решта. Таким чином, це те, що в мені бачать люди, це те, який я фідбек отримую останнім часом. І я насправді не знаю, от записую багато інтерв'ю на YouTube-каналі, але там немає відео про мене. Чому? Я не знаю, про що розказати. Я, здається, знаю багато всього, але я не можу структурувати інформацію. Але коли в процесі спілкування я видаю цю інформацію, то інформація виходить суперструктурованою, суперкорисною і мега-мега-мега застосованою до цього якогось процесу чи цієї людини. Як це зробити для себе? Як це застосувати в себе, я не знаю. Мені здається, що це просто. Це просто, це очевидно, і я так само цього не роблю. І насправді це теж моя зона росту. Коли я почну приймати те, що я знаю, коли я почну приймати те, що я кажу іншим, що інші роблять, що вони застосовують, що в них виходить, і почну робити це сам, і не тільки почну робити, а просто почну рахуватися з тим, що це дійсно моя компетенція, що я в цьому сильний, тоді, напевно, я виросту в 10 разів. Це так про коротко мої свідомі і несвідомі компетенції. Підписуйтеся на YouTube, ставте лайки, я вас всіх люблю. І поїхали!